Для захисту ми будемо використовувати всі наявні у нас ресурси і можливості, в тому числі для створення ефективної зброї. Деталізації цього питання я не вважаю, що воно варто того, щоб ми про це говорили в прямому ефірі або будували на цьому якісь інформаційне повідомлення. Це закриті програми військово-технічні, які ми будемо реалізовувати. Я ще раз хочу сказати, що для нас головне, щоб зброя була ефективна. Яка вона там брудна чи чиста, це вже окреме технологічне питання. І ми, ще раз кажу, працюємо в напрямку побудови в межах нашого оборонно-промислового комплексу, який сьогодні ефективно розвивається, потужних систем і технологій, які дають можливість взяти на озброєння всі сучасні технології і сучасну ефективну зброю мати власного виробництва. Україна – це серйозна, відповідальна, сильна країна, держава. І, безумовно, ті міжнародні зобов'язання, які взяла на себе Україна, ми будемо їх дотримуватися. В той же час наша програма, наша стратегія свідчить про те, що, не порушуючи міжнародні угоди, ми будемо використовувати всі засоби для ефективного захисту нашої територіальної цілісності. Всі, я підкреслюю. Крапка.